Від смачного, для тебе, коли смачне наїдання ставиться на перше місце, ти автоматично зрікаєшся Бога. Бо або Бог, або мамона. Коли ти збільшиш матеріальні свої достатки, ти в них погружаєшся, а від Бога відступаєш. Тому, погружаючи в земне, ти погружаєшся в страсть. А погружаючи в страсть, ти втрачаєш Духа Божого. Ти втрачаєш мир і радість. Ти втрачаєш життя. Ти втрачаєш душу і вічність. Тому постити треба нам. Тому їсти те, що корисне, і їсти небагато. Бо желудки у вас направді невеликі, просто розтягнуті. Ви уважте, ви як засмакуєте, вам тяжко відірватися, вже живіт повний, а я не можу лишити. Якби ти так втягалася в молитву, що не хочеш лишити молитву, то я розумію, тоді результат буде кращий. А в тебе іншу сторону, в тебе напрямок. І тому страдаєш животом і желудком. Тому я дуже зосереджую увагу, так і фінансова сторона. Чим більше ти фінансово узалежнюєш себе, тим більше звільняєш себе від Бога і від життя вічного. Від здоров'я себе звільняєш. Чим до чогось земного ти приліпаєшся, настільки ти приліпаєшся до духа гніву, обіди і пристрасті. Бо це все емоція визиває, це сварки і розбрат вдома. І все це реальність. Тому, поки ти не вмреш для світу, не народишся для Бога. Умирай в малому, а одержиш велике. Умирай для пристрасті, народишся для свободи. Вмирай для незадоволення, народися для радості вічної. Вмирай для пристрасті своїх родин, своєї праці. Народися для любові в Христі. В молитві народися.
Старайтеся це осмислити. Старайся це осмислити, бо не осмислиш, лекція піде ні на що. Просто вона пройде мимо тебе. Зрозумійте правильно, тим треба жити. А в нас бажання, щоб навіть прочитати, не хватає часу. В нас на все час хватає, тільки не на духовне. У нас немає любові до Слова Божого. У нас немає звички постійної молитви. У нас немає внутрі миру за цього, спокою і радості за цього. Тому я запропонував сьогодні на цій реколекції ім'я Ісуса. І почитав, що кажуть апостоли, нічого в нас нема, кроме ім'я Ісуса Назарянина. Його іменем встань і ходи. Повірте, якщо будеш в тому імені перебувати, ти піднімешся із своїх страстей, із своїх покут, і тобі стане легше. Ти почуєш енергію тут життя. Тільки набагато помни: Ісусе, помилуй мене грішного. Грішне, осмислюй грішне. В чому твій гріх? В твоїй нестриманості, твоїм незадоволенні, твоїй пристрасті до їди, твоя злоба в голові, в твоїх думках.